Хоч Xbox One не спіткав величезний успіх, але своїх поціновувачів він знайшов. Особливо привернув увагу колекціонерів, які шукали найрідкісніші версії консолі. 14 травня 2014-го під реліз гри Titanfall був випущений Xbox із футуристичним забарвленням. Цю версію консолі могли отримати лише ті, хто працював над грою, тобто команда розробників, і тим, кому власне було подаровано консоль під час промоакції. У 2018-му, після виходу покращеної версії стандартного One, була виготовлена Limited Edition Platinum Xbox One X із лімітованою версією Elite контролеру. Отримати це чудо можна було лише під час розіграшу промоакції фуд-франчайзу Taco Bell. Загальна кількість пристроїв 5000. В цьому ж році було випущено усього 5 пристроїв під час просування фільму «Чорна пантера». Самі дизайнери наголошували, що Xbox був виготовлений з вібраніуму. Певно, це і є причиною такої малої кількості консолей. Ще більш унікальною одиницею був кастомний Xbox Shadow of the Tomb Raider, єдиний у своєму роді. Був створений спеціально для доброчинного аукціону, гроші за який пішли у фонд допомоги тваринам. Якщо вам пощастило прийняти участь у розіграші в соцмережах наступного представника на сторінці Cuphead, то ви стали власником одного з трьох Xboxів, присвяченому демонічному дупозапальному платформеру. Не менш рідкісними були Xbox, які вироблялися в колаборації з взуттєвим брендом Jordan. Вони неодноразово випускали Xbox під кольорову палітру певних моделей кросівок і розігрувалися через Twitter. І певно, один із найрідкісніших фабричних Xboxів був створений при запуску гри Forza Horizon 3, розфарбований під кольори найпафоснішої Lamborghini в грі. Він дістався фанату перегонів через розіграш в соцмережах. Враховуючи його кількість 1, можна сказати, що він рідкісніше за сам автомобіль.